Миру Божого вам! Для Бога не важливо, як давно створена церква, неважливі традиції, обряди та ритуали. Бог розділяє церкви на духовно живих і на духовно мертвих, на дітей Божих і на дітей диявола. Богу не важливо, скільки ми знаходимося в церкві і її назва, а важливо, чи ми народжені від Бога, чи ми потомки диявола. Можна протестувати себе, чи ми живі духовно, чи мертві. Якщо нам більше подобається дивитися і слухати проповіді, читати Слово Боже, тоді ми духовно живі. А якщо більше подобаються новини, серіали, слухати блогерів, значить, духовно мертві. Та щоб потрапити в Царство Боже, потрібно народитися згори, а це можливо тільки від Слова Божого у живій справжній церкві. Правильна церква – це та, яка слухає, вивчає, проповідує і виконує Слово Боже. Христос склав договір, завіт із церквою, тому, щоб нам приєднатися до договору з Богом, потрібно стати частиною церкви. Той, хто думає, що може бути напряму з Богом, то такого шляху немає. Є тільки пряма з дияволом, а це шлях до пекла. Треба розуміти, що церква – це дім Божий, місце, де живе Бог, де людина зустрічається з Богом. Тож, нехтуючи церквою, ми нехтуємо Богом, і тоді Царство Боже для нас закрите.